Так, отже, на минулих заняттях ми з вами розглядали питання, які пов'язані з вимірювальними пристроями. От як вони, власне, влаштовані, де вони встановлюються і, власне, як, власне, їх потрібно застосовувати для вимірювання тих чи інших параметрів. Власне, сьогодні ми з вами розглянемо деякі особливості вимірювання параметрів цифрового тракту системи DVB-T. Так, вимірювання параметрів цифрового тракту DVB і наземне terrestrial. Так, добре. Що я хотів з вами на протязі цього, власне, заняття розглянути? Що для того, щоб наша система наземного мовлення функціонувала нормально, без всіляких перепон, власне, для неї притаманні такі вимірювання, як вимірювання по радіочастоті, вимірювання частоти опорного генератору, потужності сигналу, спектру, так, добре. <clears throat> Згасання АЧХ, ну, власне, в ефірі. Тобто в ефірі, коли розповсюджується наш сигнал. Ну, власне, вимірювання тих же самих параметрів BER, аналіз сигналів IQ. Отже, що ми пишемо?
R, IQ, вимірювання затримки сигналу, синхронізації синхронної мережі. Ну, власне, такі основні параметри. Зараз ми по них пройдемось і подивимось, власне, що передбачається вимірювати в кожному із цих пунктів. Добре. Я обираю наш незамінний засіб для того, щоб ми могли зрозуміти, про що йдеться мова. Отже, вимірювання по радіочастоті. Я, власне, такі вимірювання проводив у складі інженерів ОРТПЦ, тобто це підприємство, яке знаходиться на Середньофонтанській, там велика вежа така, або її ще називають опорною конструкцією для, власне, антен. Ви могли її бачити. І, власне, разом з цими інженерами ми їздили по області і вимірювали дані параметри. Тому, власне, <clears throat> можна розмовляти в контексті нашої області, не з якихось книжок, не ще щось, а, власне, в межах того, що є в нашій області. Добре, давайте ми будемо з вами розглядати, що і як тут діється. Отже, коли ми кажемо про вимірювання по радіочастоті, ми кажемо, що, власне, на кожну область, власне, виділено різні частоти для мультиплексів. Мультиплекс, що називається мультиплексом, це ширина каналу, яка виділена для передавання, власне, нашого телевізійного мовлення. Є мінімум, є максимум.
Якщо подивитись на нашу Одеську область, вона має дещо таку якби витягнуту структуру. І поруч існують інші області, там, ну, я так намалюю символічно. От представте, що передавач, який має оцей спектр, встановлено тут. А інший передавач, наприклад, встановлено тут. Якщо вони будуть працювати на одній й тій же частоті, то, власне, це призведе до того, що будуть виникати помилки. Помилки і, власне, на границі і біля границі, тобто на такій відстані, до границі цієї і цієї, ну, приймання телевізійного сигналу буде неможливим, тому що будуть перешкоди такі, що один сигнал одного каналу буде займати сигнал іншого каналу. Отже, така ситуація, коли два передавачі працюють на одній і тій же частоті, наприклад, Одеси та Миколаєва, є недопустимим. Саме тому існує така організація, як ITU, International Telecommunication Union, або Міжнародний союз електрозв'язку. Власне, в межі цієї організації входять обов'язки розподілення частот так між регіонами, щоб не було таких ситуацій. Тобто це комісія, яка спостерігає за міжнародним, власне, розподілом частот. Так от, в межах цих рекомендацій, які надала ця комісія по електрозв'язку, передбачено, що, власне, для сусідніх, власне, передавачів сусідніх областей передбачено, що вони повинні працювати на різних частотах. От, наприклад, передавач в Одесі працює на оцій частоті, Власне, центральну частоту завжди кажуть, а передавач Миколаєва працює на оцій частоті. Завжди кажуть про центральну частоту, не кажуть, що, наприклад, от мінімальна, максимальна частота. Можуть сказати так, що центральну частоту назвати та ширину каналу. Ну, як ви знаєте, ширина каналу 8 МГц. Отже, 8 МГц – це ширина нашого мультиплексу. Мультиплекс – це, власне, канал зв'язку, по якому передаються телевізійні передачі. Отже, зараз, наразі, от в даний момент часу, в системі телебачення передається 4 мультиплекси загальнодержавні, в яких містяться загальнодержавні канали та також регіональні канали. Отже, якщо ми подивимось на ці, власне, 4 мультиплекси, в кожному із мультиплексів може поміщатися 8 каналів стандартної якості. Отже, якщо ми скажемо, що 8 каналів та помножити на 4 мультиплекси, ми отримаємо 32 канали цифрової якості. Ну, про що і можна побачити в будь-яких новинах в інтернеті. Отже, кожен мультиплекс – це 8 каналів. Каналів SDTV. Standard Definition Television, тобто стандартна якість телебачення. Власне, стандартна якість телебачення передбачає, що тут кількість рядків буде 575. Ну, або це якщо ми за ефірне мовлення кажемо, якщо в межах Ютубу, то близько 580 рядків чи ще щось в такому роді. Це стандартна якість. Або ж наполовину менше, ну, я пишу тут таку риску, або ж 4 канали HDTV. Тобто або 8 стандартної якості, або 4 високої якості. Відповідно, це вміщається в одному мультиплексі. Коли прийом одного мультиплексу не відбувається, це одноразово викреслює 4 чи 8 канали із прийому. Тобто телевізор не показує їх. Отже, які частоти використовуються для мультиплексів в Одеській області? Перший мультиплекс існує на частоті 490 МГц. Далі 560. Так, давайте я це замалюю. Будемо малювати для Одеської області. 560, далі 630, наскільки я пам'ятаю. Я з пам'яті пишу, тому можу дещо помилитися. Та наступний мультиплекс. Так, 820 МГц. Отже, такий розподіл мультиплексів по частотам. Звісно, ці частоти є повторюваними. Наприклад, такий же набір мультиплексів існує, наприклад, в Чернігові. Тобто відстань між Одеською областю та Чернігівською така велика, що, власне, перешкоди, які навіть вчиняються такими передавачами, вони будуть, ну, їх рівень буде мінімальний. Отже, вимірювання по радіочастоті заключається в тому, щоб ми виміряли, на якій центральній частоті знаходиться наш мультиплекс. Якщо він зміщений дещо, то потрібно це все виправити. Якщо нормально все, то, власне, продовжуємо працювати. Добре, йдемо далі. Як ми сказали про нашу частоту опорну і дещо чіпали це питання на минулому занятті, що якщо взяти, наприклад, центральну частоту 490 МГц, і тут, звісно, є ширина спектру. Так от, коли у нас є опорний генератор, який є в кожному із наших передавачів. В ньому є, власне, блок, який генерує високостабільні коливання. Ну, зазвичай це кварцеві автогенератори, інколи бувають на лампах автогенератори. Точність цих автогенераторів сягає 9 до 12 знаку після крапки. Власне, зміна 9 знаку після крапки – це, власне, зміна в мегагерцах. Тобто одиниці мегагерц змінюються. Якщо 12, то, власне, змінюється там в гігагерцовому діапазоні. Отже, до чого це призводить? Це призводить до того, що як би ми з вами що не робили, но завжди існує похибка. І зміна опорного коливання призводить до зміни, власне, нашого спектру. Тобто він або туди, або в зворотньому напрямку зміщується. Таким чином з'являється, власне, наша девіація центральної частоти. Так, добре. Наразі повітряна тривога, то ми зупиняємо наше заняття і, власне, будемо продовжувати після того, як вона зупиниться.